Лахматун. Приїхали ми в село на дачу до сестри. Сестра на дачі не живе. Ось така мряка. Декілька днів ішов дощ, тому, безумовно, брудно. Дивіться, які вони забруднені, але красунчики. Якраз курочка несеться. Чуєте? Красунечка несеться. Так, і подивимось, що вони цього разу вже нанесли, да? Ух ти! Краса! Дивіться, скільки яєць. Ой, якби не збавили до Пасхи. Краса. Дивіться, скільки. І ось якраз видно, бачите, навпроти кожного гнізда якраз скочується. Ось тут курочка щось є, несеться, бачите? Чудово видно. І тут, а тут он взагалі яйце чогось затрималось. Бачите? Так, зараз я прикрию і подивимось, чого це яйце. Да, воно начебто затрималось, лежить. Не скотилось одне. Ну, це буває, коли забруднено трошки. Вони ж несуться. Хоча доволі чистенько.
Красунечки, молодці курочки. Нанесли яєць, да? Красуня яка. Ой, гарнюня. Півник. Хазяйнував, да? Полуниця чудово перезимувала, але у нас зараз йдуть холоди, тому обов'язково треба накрити агроволокном від цих заморозків полуницю. А там полуниця я показувала, я купила палетку таку невеличку полунички місяць по тому. Коли змогла, тоді і висадила. Але я бачу, що вона чудово прийнялась, є випади, але сподіваюся, що вона буде жива і розмножити навіть її можна буде. Тож, продовжую накривати полуницю. Ну, а почищу вже потім, або якщо лишиться час. Часу дуже мало на це. Ці два рядки я вже прочистила, вони без сухого листя, все прочищено. А ось цей ряд, ну, отак от, може, і лишу, подивлюсь. Якщо буде час, то теж прочищу. Ну, бажано це зробити, хоча я ще встигаю. Помічник. Який хазяйновитий півник. Які брудні в тебе ноги. Ой-ой-ой. Я теж, до речі, в сапогах. Дуже брудно і слизько. Красунечка. Сидить. Ось, бачите? Несеться. Черга стоїть. Красунчик. Які вони швидкі, ці курочки. Опа! Якраз вийшла. Ой, красуні. Ой, ну що, нишпорки.
А ну, давайте подивимось. Ух ти, краса, бачите, трошки забруднені. Так, і тут ще сидить курочка. Так, а тут і яка краса. Теж нанесли яйця. Так, а ти даси подивитись, що тут? А ну, відходь. І тут. До речі, ось дивіться, яке колір цього яйця. Ось я покажу, дивіться. Наче рожеве. Ну, дійсно, забруднене трошки. На вулиці он як брудно, дощі. Але дивіться, який колір цікавий. Ну, така висота задерлась куди. Лумансенді. Курочка. О, які шустрі, дивіться. Одразу тут, як тут. Ого! Ого! Тут пішла нестися. І тут курочка сидить. Працюйте, дівчата. І черга стоїть. Курочка Ломансенді має такі крапочки, бачите? Серед білого пір'ячка. Чорненькі, чорненькі такі крапочки. Це Ломансенді. Можна сплутати з легорном. О, теплесеньке, до речі. Бачите, блакитне. Блакитне яйце несе чубатий чеський домінант, несе ось таке блакитне яйце. Дивіться, зачищаю грядку, вичищаю повністю і де-інде вириваю бур'янчик. І як це зручно. Я от пам'ятаю, коли в нас була грядка раніше, звичайна, на ґрунті, на тій грядці було стільки праці, це треба було многократно за літо прополювати, а тут, ну це незрівняно краще і легше обробляти саме таку грядку. Всі грядочки в мене чистенькі, тут я вже накрила.
І зараз ось ще трошечки лишилось почистити. І все. Між рядочками я теж отак от спочатку кидаю це все сухе в стежечку, а потім вигрібаю. І виношу. Виношу, тому що на листячки полуниці, звичайно, хвороби. Це треба прибрати з городу. Але я вам не можу передати, як це зручно. Отак мати таку грядку на агроволокні, це незрівняно з тією грядкою, яка в нас була раніше, просто на ґрунті. Тут, до речі, ще одне є гніздо. Бачите? Туди ще треба дістатись. Це гніздо стоїть саме для таких курочок, які мостяться там, де не можна нестися. Знесеться, де не треба. Прийде наша Маруся і з'їсть таке яйце. Да? Зараз буде яйце. Гарнюня яка. Працюй, працюй. Яка забруднена красунечка. Все одно гарнюня. Курочки фрізлі. Дивіться, які лохматуни. В цьому будиночку їм теплесенько. Погода якраз спати. Де там в тебе голова? Кумедний такий. Красуня, виходь. Це шовкова курочка. Сіренька і біленька шовкові, і півник шовковий. Чунга-чанга. Холодно, все одно заходять.
Красунчик, а м'якусенький який. Який насичений колір у цього гіацинту, синій. Доволі рідкісний колір. Взагалі-то такий колір гіацинту продають, але вони не дуже тут приживаються. А тут, скоріш за все, йому подобається ґрунт, ну і посаджено правильно. Трошки забруднений, але дивіться, який колір. Класний гіацинт. А індики, які красунчики, дивіться. Дуже такий чорний колір. Для індиків взагалі погода начебто все одно. Прохолодна чи слякотна, все одно на вулиці ходять. А тут бройлери сидять. О, і індичка несеться. Так, сиди. Я до бройлерів хотіла. Дивіться, як торпеди. Ого! Цих бройлерів сестра лишила просто ради експерименту. <laughs> І вони несуться. Гарнюня, м'якусій. Хоче йти і виходити. Ні-ні-ні. Сидимо тут. Ось я бачу, яйце знесли. Одне бачу. Ось бачите? Так. Лишаємось тут. Широчезний. Ого! Не можна відсунути. Ти що? Хоче виходити і все. Сиди, сиди. Красунчик. Дивіться. Ось моя рука і ось такий бройлер.
Так, мене не клювати. Підійшов і клює. Так, красунчик, сиди. Так, не клювати. Гарнюня, ти гарнюня. Гарнюня. Дівчата, сидимо. Так, закриваю обережно. Носики прибрали. Так, зараз закрию. Так, сидимо. Індичка несеться, буде індиче яйце. Курчата амераукана. Здорові які. Дивіться, з таким сизим відливом. Красунчик. Півник який, а? Хазяйнує. Це порода, кури якої несуть блакитні яйця. Дивіться, а повторні приморозки, вони шкідливі саме от для таких от вже зав'язаних пуп'янок. Бачите? Ось для цих. Чому саме зараз треба полуницю накрити? Вона чудово перезимувала, витримала зиму. Зараз ось я її чищу і покажу. Саме зараз терміново треба накрити полуницю, тому що вона вже має, бачите, зав'язь. Вона вже має квітконоси. І от тепер полуниця вразлива до таких незначних морозчиків. Навіть декілька годин вночі може знищити ось цю зав'язь. І вона почерніє. Але якщо ви не встигли це зробити, не встигли накрити полуницю і їх прихопило приморозком, якщо ви побачите, що квіточка почорніла, її треба видалити просто. Тому кущику потрібно буде намагатись зберегти себе, зберегти цю квіточку, і всі сили будуть йти на це. А коли ви видалите таку квіточку ушкоджену, то вона ще раз може квітувати, і далі ви вже незначний врожай все ж таки отримаєте. Але бажано, звісно, накрити зараз полуницю.
Бачите, скільки тут буде квіточок. І отак от на кожний рядочок під дуги підвожу агроволокно. Ось так от. Взагалі можна було б і плівку натягнути на дуги, на ці дуги. Вони для цього тут і встановлені. Але це незручно тим, що щоб там не спарилося, бажано піднімати ці дуги кожен день, потім, коли буде тепло. Ну, на кшталт теплиці щось. Але ми тут не живемо, сестра не живе на дачі, і це робити нема кому. Тому буде тільки агроволокно. А дуги дійсно дуже зручні тим, що можна було б натягнути плівку на ці дуги і зробити теплицю. І полуниця, безумовно, була б набагато раніше. Спіла б вона і цвіла раніше. Ну, буде як є. Так, отак от зараз закріплю. Дивіться, зібрали цілий кошик яєць. Яка краса. Усіх курей зібрали. До речі, ось ці яйця амераукана. Ось ці два. Бачите, блакитні. Навіть дуже. Так, Маруся, тікай. Вже хочеться, да? Ні, Маруся. О, тяжкий великий кошик. Дивіться. О, ось тут видно, бачите? Блакитного кольору. Принесла, ось, дивіться. Ось зараз чудово видно колір. Да, безумовно, яйця брудні, але це ті, які в відкритих гніздах. В гніздах, в яких є яйцеприймач, яйця чистенькі, а на дворі брудно, і тому отакі забруднені яйця. Але, бачите, ось ці два яйця – це яйця амераукана. Бачите? Вони блакитного кольору. Хоча б вони і так і тримали до Пасхи. Зараз треба їх помити, я вже почала. Сусідські коти. Всі прийшли. Оце наш барс. Ще якийсь барс. Деревовидна півонія підготувалась квітувати. Вишня, персик.
Груша, яблуня, абрикоси, чесник, черешня, це рання, груша, кизил, яблуня, слива, черешня.